Минулого тижня Зимненська обитель приймала предстоятеля нашої церкви митрополита Онуфрія, який завітав на Волинь із архіпастирським візитом. Блаженніший владика побував у монастирі з нагоди свята шанованого образу Богородиці Святогірської Зимненської та очолив урочисте богослужіння перед головним монастирським храмом Успенським собором. Божественна літургія правила за участю сонму архієреїв церкви, а серед гостей з блаженнішим владикою співслужив також єпископ Сем'ятицький Георгій з Польської православної церкви. Богослужіння відбувалося перед найбільшою святиною монастиря – чудотворною Зимненською іконою. Цей образ має таку ж драматичну та багатовікову історію, як і сама обитель, якій його подарував хреститель Русі. За переданням, саме цією іконою князя Володимира благословляли на шлюб із грецькою царівною, а перед тим ікона явила князю зцілення від сліпоти. До Зимненського богородичного образу звертаються по допомогу й нині, а про те, що він чудотворний і помічний, свідчать численні прикраси на знак подяки. Звертаючись до учасників богослужіння, митрополит Онуфрій нагадав, що кожен образ Божої Матері шанований, незважаючи на те, де і коли він являв чудеса.
Молитвою Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, нехай Господь хранить всіх нас в істині, нехай Господь подарує нам і терпіння взаємне, і любов взаємну, і повагу один до одного, щоб ми жили в благочесті і чистоті тут на землі і сподобилися вічного життя на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь.
Настоятелька монастиря ігуменя Стефана подякувала архіпастирю за участь у святі та подарувала блаженнішому владиці список Зимненської Богородичної ікони.
Прийміть від серця і душі цей образ, хай він завжди вас оберігає. Сильно. Ой, владика Августин каже, що я за погоду не сказала. Всі показують дощі, а сьогодні сонце.
Чудо.
А митрополит Онуфрій, у свою чергу, передав сестрам обителі статуетку святого князя Володимира. Завершилося свято хресним ходом навколо монастиря. На свято Воздвиження Хреста Господнього урочисте богослужіння в Києво-Печерській лаврі правилось просто неба перед Хрестовоздвиженським храмом, що стоїть над ближніми печерами ще з 1700 року. Очолював святкову божественну літургію предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Співслужили блаженнішому владиці намісник лаври митрополит Павел, архієрей нашої церкви та гості з православних церков за кордоном. Ну і, звичайно ж, монастирська братія у священному сані. Престольне свято Лаврського храму зібрало також багатьох богомольців, хоча потік до лаври прочан, охочих відвідати святі печери, та вклонитися похованим там преподобним не припиняється і на свята, і в будні, та за будь-якої погоди. От і нині ранки вже не радують теплом, однак людей на площі перед Хрестовоздвиженською церквою вдосталь. Під час богослужіння архіпастир нагадав усім, хто зібрався на ранню літургію, про те, що всі учні Христові, якими є і ми, православні християни, вшановують хрест не як знаряддя страти, а як символ спасіння, оскільки Спаситель, зійшовши на хрест, освятив це древо.
У каждого человека есть житейский крест, это духовный крест, который состоит из скорбей, из болезней и всяких испытаний, которые мы претерпеваем во время земной жизни. Этот крест несет каждый человек. Но будет он спасительным или не будет, войдем мы с этим крестом в вечную жизнь или не войдем, это зависит от того, как мы несем этот крест. Если мы будем нести крест, как нес царь, с надменностью, гордостью, с пышностью, то мы не войдем в жизнь вечную с этим крестом. Если мы будем нести смирением, с благодарением Богу, с молитвой, то этот крест ведет нас в те обители, которые Господь приготовил всем любящим Его и почитающим Его Пресвятое имя. Аминь.
Хрестами ми прикрашаємо всі наші храми і носимо хрести на тілі від моменту хрещення і аж до завершення земного життя. І кожна молитва теж наша шана Хресту, а правильне хресне знамення – то велика духовна сила. 29 серпня у столичному Свято-Введенському монастирі вшановували одну з найбільших святинь цієї обителі – чудотворну ікону Божої Матері «Призри на смирення». Урочисте богослужіння в головному монастирському храмі правилось архієрейським чином. Очолював службу Божу митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел. Цього дня божественна літургія зібрала численних богомольців. Вони прийшли до монастирського храму, щоб спільними вустами прославити Господа та його пречисту матір. Її святу ікону встановлено у храмі біля вівтаря. Люди вклоняються образу, світлий лик якого дивним чином відбився на склі, і сподіваються на допомогу Небесної Цариці.
Не отступим от Тебе, Владычице, призри святые высоты Своея и Божественного Сына, и умоли Его, чтобы Он даровал нам вечную радость, блаженство здесь на земле, как Он сказал: «Вкусите и видите, яко благ Господь». И никто этой радости не отнял ни сей, ни в будущей жизни, но даровал Господь Царство Небесное и вечное блаженство. Аминь.
До слова, ікону Божої Матері «Призри на смирення» неодноразово вивозили для молитовного поклоніння до різних єпархій церкви. А ще цей образ супроводжував цьогорічний всеукраїнський хресний хід, який молитовно з'єднав православний люд Сходу та Заходу України.